Завали сміття, знищені будинки, на вулицях досі лежать нерозірвані снаряди. Це окупований Маріуполь. Тут продовжують жити люди.
Я сидела со своим котом и Бога просила, чтоб помиловал наш дом и мою квартиру. Нас тут осталось человек, наверное, пятнадцать. Остальные все куда-то переехали до родственников. А это уже живут те, которым некуда ехать. Воды-то нету. Вот тазик воды жестким полотенцем себя обтираю.
Ну да.
Доступу до води у містян нема, газу та світла також. Підготовку до опалювального сезону у Маріуполі росіяни не проводять. Відновили електропостачання у порту для перевалки українського зерна. Заробітну плату не виплачують, тому комунальники працювати не виходять.
десятого августа техника стоит в водоканале, забастовка по поводу невыплаты заработных плат.
Натомість у мережі з'явилося відео, як російські військові з місцевими колаборантами готують клітки у філармонії для так званого трибуналу над українськими полоненими.
Це є суттєвим порушенням Женевської конвенції з поводження з військовополоненими. Вона вимагає ставитися до них з повагою, от, забезпечувати всім належним, не мати обмежень. Що стосується самого процесу, він не може бути законним з точки зору міжнародного права. Але ми говоримо про невизнані республіки, яким ці права і не потрібні. Це до Російської Федерації можна щось пред'являти. І до Російської Федерації треба пред'являти, що вона ефективно контролює цю територію.
Тетяна виїхала з Маріуполя наприкінці березня. Жінка каже, окупанти закликають людей повертатися до міста.
Приїжджайте, бо треба ж якось написати заяву, що це зробили Зе Се У, що вони зруйнували твоє житло і тобі дадуть квартиру. Але ж я розумію, що це не так. Я бачила, що це і, і звідки це йшло. Ми своє відстоювали. Ми не прийшли до когось до хати і не сказали: іди звідси, тепер тут наша.
Тетяна каже, повертатися не збирається. За інформацією, що публікують окупанти у соціальних мережах, наразі вони планують знести більше п'яти сотень житлових будинків у Маріуполі. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.